Доброго дня, малята! Сьогодні я зустріла ведмедика і їжачка. Уявляєте, вони посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Давайте з вами їм допоможемо. Порівняємо ведмедика та їжачка прикладанням. Прикладемо їх один до одного. Хто ж вищий, а хто нижчий? Який їжачок? Нижчий за зростом, а ведмедик вищий за зростом. Молодці! Спробуйте пограти в таку гру разом зі своїми друзями. Порівняйте, хто із вас вищий, а хто нижчий. Це будиночки їжачка та ведмедика. Як ви гадаєте, в якому будиночку житиме їжачок? Так, у тому, що праворуч. А чому? Тому що цей будиночок нижчий. А ми вже з вами знаємо, що їжачок нижчий за ведмедика. А в якому тоді будиночку буде жити ведмедик? Правильно, у тому, що ліворуч. Тому що ведмедик вищий за їжачка, і будиночок ведмедика вищий за будиночок їжачка. Молодці! Давайте, малята, разом побудуємо будиночки для ведмедика та їжачка. Ось я ставлю кубики один на одний, один на одний, один на одний. У мене вийшов ось такий будиночок. Я збудую ще один будиночок з кубиків. Я ставлятиму кубики один на одний, один на одний. Погляньте, чи однакові в мене вийшли будиночки. Один будиночок вищий, а другий нижчий. У якому будиночку буде жити ведмедик? У тому будиночку, який вищий. А їжачок буде жити у будиночку, який нижче. Молодці!
Скажіть, малята, через що посперечалися їжачок і ведмедик? Хто з них виявився вищий, а хто нижчий? У якому будинку живе їжачок? А ведмедик?